Доброго дня! Сьогодні ми реалізували ще один цікавий об'єкт в житловому комплексі Мейнхаус. З нетерпінням хочемо зробити огляд для вас. Наші замовники прийшли із нестандартним запитом одночасно зробити ремонт у двох квартирах з ідентичним плануванням, які будуть здаватися під подобову оренду. Всі квартири розташовані одна на одної. Площа кожної з них складає всього лише 31 метр квадратний. Тому ми дуже ретельно працювали над розробкою дизайн проекту. Перед нами стояла непроста задача зробити в маленькому приміщенні багатофункціональну зону. Квартири мають ідентичне планування. Починаючи від розташування електрики та завершуючи м'яким Меблями відрізняється тільки основним акцентним кольором. Перша квартира виконана в зелених відтінках та з темними фасадами меблів. друга в блакитних, а меблі більш світліших відтінків. В коридорі ми розташували функціональну та містку шафу, де поєднали її разом з холодильником. А також ми маємо величезне дзеркало для зручності майбутніх орендарів. У відкритій зоні ми змогли розмістити кухню з усією необхідною побутовою технікою, обідню зону. Дерев'яною перегородкою відділили спальню зону з великим та зручним ліжком. Відпочинкову зону з диваном, який можна розкласти при потребі, буде слугувати як додаткове спальне місце для ще однієї людини, та навіть продумали робочу зону зі столом. В квартирах розмістили універсальні розетки для різних типів роз'ємів. Майбутні орендарі матимуть все необхідне для того, щоб тут провести день, тиждень або місяць. І залишається санвузол. Його площа всього лиш 4,5 квадратних метрів. В ньому ми розмістили раковини, унітаз, бойлер, душ. І пральну та сушильну машину. А ще цікавою фішкою цього санвузла є тепла стіна для сушки рушників, що є зручно, стильно та сучасно. А над інсталяцією в меблях ми приховали вентиляційний отвір.